Шановні, в ефірі "Упс, а що трапилось?" Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Херсон, прапор, президент. Президент України в Херсоні урочисто підняв наш стяг над містом. І це не дивлячись на те, що поруч знаходяться ворожі війська. Просто порівняйте з бункерним сивим дідом, який у броньовику виїхав з Кремля на іншу сторону вулиці. І не факт, що то був не двійник. І не факт, що ця вулиця не знаходиться на знімальному майданчику. Сподіваюсь, невдовзі наш президент приїде у плацкартному вагоні піднімати прапор у Новій Каховці. А далі, як казав класик, Ялта парус. <laughs> Виродкам перерізали пуповину. Після звільнення правого берега Дніпра українська артилерія тепер добиває до виходу з Криму. Бавовна в Джанкої, панове. Тобто під нашим вогневим контролем сухопутний вихід з Криму. Починайте економити сухарі та патрони, окупанти. <laughs> Ну і тампони з прокладками, чи що ви там в дірки від наших куль пхаєте? Незабаром ЗСУ звільнить Карпати, якщо що, так називається готель у Джанкої. Вас вітає рідненький Миколаїв. Залізничне сполучення з Миколаєвом відновлено, і до нього прибув перший від початку війни потяг. У поїзді їхали 50 осіб: залізничники, журналісти, Дімина масажистка та волонтери. Але зараз усі квитки цього маршруту розкуплені на 2 місяці уперед. Відчуття, наче до онімілої ноги нарешті прилила кров і можна ходити без болю. Віримо, що невдовзі всі українські потяги закурсують звичним маршрутом, і ми зможемо поїхати до усіх наших міст.
Народжений в Росії літати не може. Московські аеропорти перейшли на військовий режим. Там запровадили максимальний третій рівень загрози. Наприклад, у Шереметьєво з'явились бетонні блоки, тобто блокпости. А пасажирам треба приготуватися к довжелезним чергам та жорстким перевіркам. Мене одне турбує. Чому в них досі літають літаки і працюють аеропорти? Коли вони вже розберуть на деталі останній домофон, щоб зібрати останній кукурузник? Росіяни повинні літати тільки уві сні, і те у страшному. <laughs> Велика енергетична держава. В Росії винайшли нову хімічну реакцію, як перетворити мобілізованого на вугілля. Додаєш у мобіка на чистому повітрі шрапнель і вуаля. У Красноярському краї місцева адміністрація видала сім'ї замість мобілізованого вугілля, щоб опалювати оселю.
Теплый, нормальный, хороший.
Мужской помощи сейчас нет. У нас и отца, получается, забрали по работе тоже, и мужа мобилизовали. Всю зиму можем не переживать о том, что дома может быть холодно.
Чуєте ви, а де ж ваше газопостачання? В Сибіру у людей немає газу. Це все одно, що в кальянній немає кальянів. <laughs> А як з Європи сміялись, що вони без газу взимку замерзнуть, а самі за мішок вугілля хірячать на смерть.
Уголь очень хороший.
Цікаво, що дасте цій сім'ї, коли той мобілізований помре, тобто дуже скоро. <laughs> Електроковдру? А тоді ж доведеться і світло проводити. <laughs> Фото з конячкою. На саміті G20 російську делегацію на чолі з кентавром Лавровим проігнорували всі учасники саміту, окрім китайського дипломату. І той через те, що він Лаврову зарядку позичив. На саміті навіть відмінили традиційне загальне фото через небажання світових лідерів фотографуватися з представником Росії. Якщо чесно, я вже коли дорослий, жодного разу не хотів фото з конем. Якби це було якесь Little G20, і там маленька німкеня така: «Тато, я хочу фотку з цією конячкою». Офіційно Ерефія – країна прокажених. Хотіли багатополярний світ, отримали однополярну ненависть. Це все результат правління людини, яка буде доживати свій вік у заполярному колі.
Гаазький суд, епізод перший. Нарешті, через майже 9 років суд у Гаазі визнав Рашку та її посіпак винними у збитті малазійського Боїнгу. Суд визнав, що Росія повністю контролювала бойовиків ДНР з травня 2014 року і несе відповідальність за їх дії. Росія – вбивця. Цим вироком суд визнав, що Росія напала на Україну ще у 2014 році. Виконавці злочину добре відомий вам Ігор Гіркін та ще троє росіян, які керували ЗРК «Бук». Щось мені здається, що за голову Гіркіна нагорода виросте у рази. А до справи мають додати ще одну фамілію. На «П» починається, на «Уйло» закінчується. <laughs> Шановні, в цьому випуску немає рекламної інтеграції, але якщо ви хочете підтримати редакцію новинного дайджесту, від якого метелики в животі, ви можете скористатись новітньою функцією YouTube «Супер спасибі». Для цього потрібно натиснути ось на цю кнопочку. Кожен з цих коментарів Діма цілує особисто. <laughs> Але якщо ви знаходитесь в Україні, то чомусь до сих пір YouTube ще не відкрив цю функцію для наших користувачів. Тож, якщо ви з України хочете підтримати нашу редакцію, то донатьте на банку. Посилання під відео. Дякуємо вам. DVD Рашка. Після того, як західні стрімінгові платформи пішли з Московії, там збільшився попит на фільми та музику на DVD. Також росіяни масово скуповують DVD-плеєри. Ну що, CD ченджнулись на 20 років назад. Ще трошки, і Телеграм замінить телеграф. Росія стрімко відправляється туди, де їй і місце, у 17 сторіччя. Замість ліків буде ртуть, замість транспорту лапті. Єдине, що залишиться без змін – взаємовідносини царя та холопів. Ну і туалети, звісно. <laughs> Де гроші, Рашовські? Має почати негайно заощаджувати свої гроші, бо тепер офіційно Росія винна нам величезну суму репарацій. Таку резолюцію ухвалила Генасамблея ООН. За проголосували 94 країни. Згідно з резолюцією, кожна зруйнована будівля буде відбудована коштом агресора. Важко уявити, що стане з цією країною дірою після відшкодування збитків України, адже вже зараз вона в страшенних злиднях. Мабуть, через економію відмовляться навіть від дерев'яних туалетів та почнуть просто ходити під себе.
Їм таке личить. Високоточна манна небесна. Нарешті здійснилось. Ізраїль надав членам НАТО дозвіл на поставку в Україну систем озброєнь і систем керування вогнем, які містять ізраїльські компоненти. Ще Ізраїль домовився про закупівлю стратегічних матеріалів для Збройних сил України. Нарешті Мойсей розвів море сумнівів. Ізраїльські системи наведення та електроніка одні з найкращих у світі. Тепер ми отримуємо ще більше зброї. Мазель тов, окупанти. Багато з вас до Хануки вже не дотягне. Дякую нашим ізраїльським друзям за таку підтримку. Солдаут у пекло. Ще трохи, і Кобзон розпочне тур пеклом, бо його слухачі вже не вміщуються на одному стадіоні. Так до фан-клубу приєдналися гауляйтер Якимівки Запорізької області Зубарєв, однією ніжкою вже там колаборант, який збирав гроші для псевдореферендуму у Мелітополі Дмитро Трухін, він тяжко поранений після вибуху. Та в черзі за квіточками стоїть зникла заступниця голови окупаційної адміністрації Херсонської області Катерина Губарєва, яка нібито затримана за справою про економічний злочин. Але ж ми знаємо, чим закінчується зникнення колаборантів. Стремоусов, приймай тушки.
Добрый день, дорогие мои друзья. С вами Кирилл Стремоусов. Как всегда, я выхожу в эфир во что бы то ни стало.
<laughs> Рубрика «Санкції не працюють». Продажі московських новобудов найпровальніші за останні 20 років. Тільки за жовтень вони впали на 40%. І це попри всі пільгові заманухи та знижки. Виходить, що більш-менш заможні кацапи не бачать майбутнього в своїй країні і скоро за поребриком залишаться лише адепти дерев'яних сортирів. Вітаємо! Купіть у діда нафту, вона домашня. Дружні до Росії держави не хочуть мати з нею справу. Так китайські нафтопереробні заводи скоротили закупівлю нафти з Росії. Індія, другий головний імпортер російської нафти, взагалі може відмовитись від закупівель. Це може статися через подорожчання доставки по воді. Індія в такому разі почне імпорт з Африки та Близького Сходу, поклавши величезний піструн на корисні копалини терористки. Здається, знову усіх переграло.
Нове розкішшя для ЗСУ. Військова підтримка України від союзників зростає. Хорватія планує передати Україні 14 гелікоптерів Мі-8. Швеція передасть Україні військову допомогу на 287 мільйонів доларів. Очікується, що це буде наймасштабніший підгін зброї від шведів з початку війни. Зокрема, у пакеті заявлено ППО та артилерію. Німеччина готова направити до Польщі військові літаки для патрулювання неба та передасть Україні черговий пакет військової допомоги. У нього входять ракети для РСЗВ «Марс-2», тягачі для важкої техніки, 17 патрульних бронеавтомобілів, кулемети, мобільні обігрівачі, а також засоби боротьби з безпілотниками. Крім того, Німеччина створить у Словаччині центр з відновлення зброї, яка була поставлена Україні та потребує обслуговування чи ремонту. Ну і найсолодше. Президент США Джо Байден просить Конгрес виділити Україні понад 30 бляха 7 мільярдів доларів екстреної допомоги. Росгвардія, розминайте рота та поверніть єнота. <laughs> Кіна не буде. Голлівудська кіностудія Warner Bros. Заборонила трансляцію своїх фільмів російським телеканалам. Компанія ввела заборону, попри те, що її ліцензійні угоди з російським прокатником діють ще щонайменше 1,5 року. Під час новорічних канікул замість Гаррі Поттера доведеться дивитись «Блакитний вогник» з дебілом Конашенковим і зрадницею Лолітою. А «Один дома» замінять на кислий Лаврова на саміті G20. <laughs> Навідниця з Аліекспрес. Коли рашистам на фронті роблять бобо, їхня пропаганда терміново вигадує черговий неймовірний за своєю тупістю фейк. Щоб відволікти увагу отари баранів від поразки, РІА Новості виклала у тіктоці відео з нібито українською диверсанткою, яка наводила нашу артилерію на позицію у Каховці.
Проникла на территорию военного объекта. Объекту был нанесен удар. Сожалею, что получилось.
Я не розумію, як росіяни сподіваються виграти у технологічній війні, коли навіть не додумалися поставити шпаргалку перед камерою, а не десь збоку. Чи може там стояв ГБшний майор і жестами показував, що казати, як у крокодилі?
І вона тупо довго відгадувала кожне слово. Ми дійсно воюємо з якимось гуртком художньої самодіяльності, а не з другою армією. <laughs> Нравится, не нравится, носи, моя красавица. Губернатор Орловської області Андрій Кличков відреагував на звернення мобілізованих, які поскаржилися на надане екіпірування. Він заявив, що якщо їм щось не подобається, вони завжди можуть купити обмундирування самі. <laughs>
Выдали деньги. Если кому-то не нравится, ну покупайте сами.
Все загалом логічно, дуже по-російськи, але ж губернатор забув, що життєве кредо росіян звучить так. А що ми вообще можем сделать? Мы ни на что тут не влияем. <laughs> І наостанок про погоду. У Херсоні гарна погода. На Мелітопольському напрямку знов мочить. На російському НТВ після звільнення Херсону перестали давати прогноз погоди. Як ви думаєте, де? Правильно, у Херсоні. А ще й в Мелітополі. Мабуть, на НТВ щось вже знають, що Херсон вже не Росія. Може особисто дати прогноз для окупованої частини Херсонщини. Хмарно, вітер, місцями очікується град. Тож надягайте картонні каски. Упс, а що трапилось? <laughs> Шановні, це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусінність догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>